Напередодні так званих виборів так званого президента Росії кремлівські пропагандисти розродилися цілим букетом агітаційних відеороликів, в яких зображували українських військових, що братаються з окупантами. Як цікаво, без попкорну та корвалолу до перегляду не рекомендую.
Это не наш! Уже наш! Эвакуация!
Спокойно. Вытащим тебя.
Уже проснулся? Как себя чувствуешь?
Приехали. Идем голосовать.
А ти куди? Це не для нас. У нас немає виборів.
Я свій вибір зробив.
Так у тебе і паспорта російського нема.
Дадуть.
Ну, по-перше, всі ми чудово знаємо, я сподіваюся, ви теж, як росіяни ставляться до наших полонених. По-друге, цей ролик відкрито говорить про фальсифікації на виборах Путіна. Тобто людина може проголосувати навіть, що, без паспорта? Або отримати паспорт просто в кабінці для голосування? Це сильно. Але не настільки, як у наступному відео. Подивіться.
Що там?
Зв'язку нема.
Тихо, русские.
О, мужики, что тут делаем?
Да вот, потерялись малёх. А вы куда?
Голосовать идем. Пойдемте с нами.
Паспорт. Че стоишь, проходи.
За Владимира.
А ты?
Теж за Володимирича.
<laughs> Що тут відбувається? За Путіна голосують з українським паспортом? Альо! І тільки потім його спалюють? Тобто за Путіна можна проголосувати будь-де і будь-хто, навіть собака. Навіщо я вам спойлер цей закинув?
Тривога, підйом! Терміново відходимо! Брати тільки найнеобхідніше! Я ж сказав найнеобхідніше!
Держу! Держу! Че не ушел?
Я не мав вибору.
Теперь у тебя будет выбор.
Знаєте, після перегляду в мене таке відчуття, що я літр оцту випив. От правда, ну так все прямолінійно і в лоб. Українці такі погані, що навіть кинули свого побратима, бо він хотів урятувати їхнього собаку. Ця пропаганда розрахована, не знаю, на дітей з першого по четвертий клас. Е, та всіх, звісно, росіян від четвертого класу і до могили. Хоча, вочевидь, робилося все з прицілом на українських військових саме, які нібито після перегляду мали отак кинути зброю і побігти голосувати за Путіна. Це щось на кшталт листівок під час Другої світової війни, пам'ятаєте? Русский Іван, здавайся, у нас теплий чай, консерва і можна голосувати за Гітлера. Російська пропаганда вже не вперше бере на озброєння саме нацистські методики. Ну як їм це вдається?
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Ну що, друзі, ворожа пропаганда просто в такий абсолютно збочений, хворий спосіб заохочує перехід воїнів Зе Ес У на бік окупантів, а також до отримання російського громадянства цивільним населенням. Я особливо в ефективність таких роликів не вірю. І, знаєте, хочеться поставити питання, а чому в цих роликах не показують, як на окупованих територіях людям без російського паспорта відмовляють, наприклад, в лікуванні? А тих, хто відкрито відмовляється від рабського громадянства, просто депортують.
Выселили. Тех, кто так или иначе не поддерживал э, СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. Таких людей мы, пользуясь э, положением, которое у нас на тот момент было, мы таких людей повыселяли семьями целыми.
Але попри ну, цю ганебно смішну режисуру і неперевершену гру акторів, якість та системність цих відеороликів дає зрозуміти, що йдеться не про якусь спонтанну народну творчість ненормальних, а про цілеспрямовану інформаційну кампанію. І це підтверджують зусилля, які російська пропаганда витрачає, аби ці ролики завірусити серед людей. Наприклад, друге відео двадцятого лютого опублікував російський телеграм-канал «Виборний». І того ж дня, зверніть увагу, його підхоплює сітка з щонайменше п'ятнадцяти телеграм-каналів. Також відео поширювали і російські медіа, зокрема орієнтовані на аудиторію на тимчасово окупованих територіях України.
А ще через акаунти в соцмережі ВКонтакті, Твіттері та Ютубі їх розносять далі ці псевдоблогери. Ну що ж, найімовірніше, найближчим часом ми побачимо продовження цього серіалу, а також посилення відповідних інформаційних атак іншими засобами. Будьте до цього готові. Попри те, що в описаних вище відео цивільне населення не фігурує взагалі, жителі окупованих районів є одним із головних адресатів цих витворів ворожого агітпрому. Українців намагалися залучити до так званих виборів, аби зробити співучасниками злочинів Москви. Мовляв, слухайте, ми тут один народ і один злочинець. Яка різниця? Всі пов'язані.
Считаю, что выборы президента – это очень важное событие. Как раз этому посвятил стих. Может быть, кто-то, когда его, когда его услышит, осознает и поймет, если думал не идти. Никто не лезет в вашу душу, не гонит псом степным вперед, не расчленяет словно тушу. Свободно наш живет народ.
Тож давайте так, цим фейковим відосам я ставлю три гойди з десяти. Ну, суто за використання під час знімання іноземної техніки і, відповідно, поповнення бюджету країн НАТО. А зараз, друзі, приготуйтесь, буде просто квінтесенція аналогов нетності. Винахід, який став мемом, потім мемом в квадраті, а потім просто розчинився в ранковому тумані, залишивши зет-патріотам фантом і такий, знаєте, запах величності. Хто не здогадався, здогадуйтесь, <laughs> але я скажу так. Це танк «Армата». Нещодавно голова Ростеху Чемезов розкрив таємничку, чому на фронті досі не бачили жодної армати. Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, танк Йосиф Сталін два бачили, а армати ні. Я питаю, де армата? Виявляється, що армати немає, бо вона занадто дорога. І сказала це людина, яка спить на золотому ліжку і вкривається діамантовою ковдрою. Звісно, це черговий фейк російської пропаганди. Танка «Армата» немає досі на озброєнні не тому, що він дорогий, друзі, а тому, що його просто не існує. Або існує лише в хворій уяві Путіна.
Каждый приезд главы государства в Нижний Тагил не обходится без посещения вот этих цехов. Знаменитый Уралвагонзавод – место, где производят самую современную технику – танки Т девяносто, боевые машины и танки на платформе «Армата». Придумывают их молодые люди, средний возраст конструкторов тридцать три года. И у них уже есть новые смелые идеи, полностью роботизированные платформы.
Это все будет востребовано, и всегда нужно смотреть за горизонт.
Цю вундервафлю рекламували як найсильніший танк на землі, який мав трощити абсолютно все на своєму шляху, прям до Ла-Манша. Його позиціонували як нову розробку з потужним озброєнням та передовими технологіями, ба більше, друзі. Тут я заакцентую, приготуйтесь. Армата – це перший танк із туалетом в історії людства.
Выяснилось, что «Армата» стал первым российским танком, оборудованным туалетом. Последние войны показали, что танкистам приходится оставаться внутри боевой машины достаточно долгое время, иногда сутками. И основным ограничителем этого времени становится невозможность справить естественные надобности.
Уявляєте, півкраїни <laughs> туалету в них не мають, а в Арматі він є. Ну, якісь криві дзеркала, чесно. Точніше, в Арматі його теж немає, не договорив, бо армати ж не існує. Ну, коротше, знову <laughs> одне й те саме.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
І так стало, що через десятки років розробки в танка «Армата» є лише оцей корпус. Електроніки немає, бо вона вся західна, а Росія сама навіть міксерів не виробляє, нагадаю. Прицілу немає, бо спочатку планувалося встановити французький. Е, з цим тепер <laughs> ла проблема. Е, тому спробували е, імпортозамістити е, на скрепний. І замістили, ось тільки російський приціл бачить втричі гірше і теж не працює. У «Армати» немає коробки передачі двигуна, адже в прототипі використовують німецький двигун тридцятих років, <laughs> навіть зараз. Правда, інженери хочуть його замінити на більш сучасний від Т тридцять чотири, якому теж вже сто років. І, друзі, це не жарт, я хочу, щоб ви зрозуміли. Це реальність російського В П К. І головне, навіть якби танк «Армата» хоча б на один відсоток відповідав своїм заявленим тактико-технічним характеристикам, його б не могли виробляти, бо немає заводу. А заводу немає, бо в Росії немає верстатів. Всі верстати, на яких планували збирати Т чотирнадцять, американські, німецькі, швейцарські, японські, південно-корейські. Тобто це верстати союзників України. Верстати Москві, звісно, ніхто не дає. А вона вже встигла вкласти в фундамент заводу шістдесят чотири мільярди рублів, які просто зарили в землю.
Мова йде і про встановлення комплексу активного захисту «Афганіт», і про новий потужний двигун Ікс-подібний, і про нову там трансмісію, до речі, яку, ну, треба було від Франції отримати. Сучасні системи управління вогнем з французькими, знов-таки, комплектуючими від Талес.
І давайте так, що ми маємо в підсумку? Танк «Армата» – це броньований, пересувний, вибачте, туалет за півмільярда рублів.
Але для туалетного паперу там все ж таки є апарат заряджання. А з електроніки Тетріс і, напевно, сканворди.
Армата слишком дорогая, чтобы идти воевать.
Танк «Армата» – это новый танк. Он еще испытания в полной мере не прошел. Он не самый дешевый танк.
Отже, армат в Україні не було, і я дуже сподіваюсь, майже впевнений, що їх не буде, бо це чергова аналогов нет афера Кремля.
Найсучасніший російський робот Борис виявився фейком. Р Ф показала робота Бориса, який нібито знає математику, вміє ходити, говорити та навіть танцювати. Але питання в тому, чому ж у робота не видно жодного датчика. Ще одне питання. Як російські вчені так швидко одержали готового робота, без публікації будь-яких проміжних результатів? А відповідь проста. Робот фейковий. Точніше, робот – це просто куплений костюм. А в принципі нічого дивного. Це часта практика Р Ф. Ще один потужний винахід росіян – це робот-собака з гранатометом. А ні, це просто іграшка з AliExpress. Роботособака оснащена гранатометом та радянською реактивною протитанковою гранатою ер пе ге двадцять шість, виявився роботизованим домашнім улюбленцем від китайської компанії. І так, ви можете її придбати на AliExpress. Ще серед технологічних провалів найгучніші це смартфон «Йотафон», комп'ютер «Ельбрус», реактивний пасажирський літак «Сухой Суперджет». Висновок один. Р Ф вкидає купу грошей на нікому не потрібні спроби увірватись на ринок, де є дійсно сильні технологічні гравці.
Найімовірніше, що танк «Армата» зроблять суто інформаційною зброєю. Москві набагато зручніше волати про підбитий німецький «Леопард», який повторює долю тигрів і «Пантер», про британський «Челенджер», який занадто складний для українців, про американський «Абрамс», за підбиття яких можна отримати мільйони.
То, что мы можем сделать для нашей советской армии, для нашей российской, простите, армии, э, мы будем делать от чистого сердца. Если мы можем спеть там, где нужно нам петь, мы там будем петь. Если мы можем сделать какое-то денежное вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем.
І на фоні всього цього «Армата» залишається неушкодженою і непереможною. Ніхто ніколи просто не побачить кадрів, як в неї влучає еф пі вішка, бо вона ніколи не вступить в бій, бо її просто не існує. Ось така класна логіка. Тож, друзі, цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо, вибачте, але це не фейк, а це мем. А меми я люблю, сподіваюсь, ви теж. Ну і наостанок, я хочу, аби ви все ж таки запам'ятали. Путін, звісно, увійде до підручників, але не історії, а біології в параграф <laughs> «Гриби».
Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Я вас закликаю, будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до огидної російської пропаганди. Побачимось!